Я визначив, від чого в мене була панічна атака, що в мене серце калатало, руки і ноги німіли, і два тижні я мусив відходити. Друзі, е, це не робота тяжка, це не я себе перевантажив, це просто одна маленька деталь. Телефон. Я занадто багато часу проводжу в телефоні. І навчаюся, і щось переглядаю, і монтую. Коротше, там просто зашкварні години. Як внаслідок, втрата концентрації, втрата уваги, перевантаження мозку, перевантаження нервової системи, що викликало панічну атаку. Я впевнений, що більшість із вас навіть не знає причини своїх е, стресів, страждань і якихось хвороб. Повірте, можливо, серед них саме це телефон. Що я зробив? Я свідомо себе обмежив від використання телефоном. В якому плані? Тобто в часових рамках до трьох годин на день. Також е, я стараюсь використовувати інші методи умовно. Якщо мені потрібно щось записати, я використовую блокнот. Якщо мені потрібно з кимось поспілкуватися, я не спілкуюся по відео, я стараюсь зробити зустріч. Якщо мені потрібна розвага, я заміняю її не ігрою, не переглядом відео, а спорт, книжка, інші кулінарія, наприклад, і так далі. Як внаслідок, е, в мене е, покращилося здоров'я в цілому, загальний стан. Я сьогодні навіть, е, далеко щоб не брати, набагато краще спав, спокійніше, не прокидався. І ви знаєте, дуже багато думок хороших і саме ясних приходять до мене в голову після цього. Тому давайте поширимо це відео, нехай інші послухають, зроблять для себе вибір або користуватись занадто багато, або можна себе обмежити свідомо і бути вільнішими від цієї такої прямокутної короби.